Ти знаєш, що таке свобода? Чи знаєш, що таке життя? Тобі сказали, підеш в воду, і тихо канеш небуття. Тобі сказали, будеш бити живе й невинне дитя, бо ти не знаєш, як це жити. На нуль помножене буття твоє і всіх тих рідних, яким на тебе все одно, сп'янілих, злих, постійно бідних, давно опущених на дно. І спів пташок тобі не спів, і ніби небо вже й не небо, бо ти сказати ні не вмів. Лиш робиш так, як комусь треба. Не просто робиш, а й ще кричиш про велич і багатство. Та то все змиється дощем, і оголиться все лукавство. Сп'янів від влади автомат став зараз твоїм кращим другом. Ти просто вбивця, не солдат. Для генералів ти прислуга, а для дружини ти обуза. Живий, в полоні, все одно. Вона вже носить п'яти в пузі, і їй сміятись не дано. Таких дітей, яким ти тато, в безодню кидаєш усіх. Ти був і будеш завжди катом. Ще повернешся до своїх.